Росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. По Бериславу окупанти вдарили чотирма керованими авіабомбами. Під вогнем був приватний сектор міста. Обійшлось без постраждалих. Загалом минулої доби росіяни сто дев'ятнадцять разів обстріляли регіон. Поранення отримали дванадцятеро людей. Пошкоджень зазнали навчальні та медичні заклади.
Було дуже зарево сильне і чулось як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, повзла, було дуже страшно.
Понад два десятки разів противник обстріляв Вугледар, обійшлось без жертв. На Горлівському напрямку пошкоджено п'ять приватних будинків, п'ятнадцять домівок, понівечено і у Костянтинівці. На передовій Зе Се У дійшли до околиць Новопрокопівки, що на Запоріжжі. Мають успіхи і на Мелітопольському напрямку. Утім, окупанти перекидають свої сили до Токмака. Росіяни не полишають спроб контратакувати українські позиції на Куп'янському напрямку. Про це пишуть в Американському інституті вивчення війни. Тим часом українські військові продовжують нищити особовий склад і техніку противника.
Загалом ворог втратив триста двадцять окупантів, три танки, чотири бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, один засіб П П О, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
Українські льотчики, які не беруть участь в навчанні на еф шістнадцять за кордоном, у вільний час знайомляться з кабіною винищувача у віртуальній реальності, відпрацьовують виконання спільних місій над територією України.
Все, йди за групою. Все, полетіли ракети.
Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання, для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів.
Тим часом Іран модернізував ударні дрони типу «Шахед». Про це пише швейцарський аналітик. За його словами, турбоактивний двигун безпілотників видаватиме менше шуму. Також повідомляється, що Ірану не буде проблематично доставляти ці дрони російським окупантам. Своєю чергою Україна направила звіт союзникам щодо європейських запчастин в іранських Б П Л А. Щоб протидіяти, Україна пропонує завдавати ударів по заводах із виробництва дронів в Ірані, Сирії та по виробничому майданчику в Р Ф. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.